Доброго дня, колеги! Я В'юнник Олександр, менеджер розвитку продуктів на олійних культурах, соняшнику та ріпаку. Завітав я сьогодні в господарство «Ситний двір», це Хмельниччина, що на Дунаєвеччині. Відвідав я провідного агронома, добре відому людину в цих краях Миколу Васильовича Тімоша, який нам розповість і поділиться своєю технологією вирощування озимого ріпаку на теренах свого господарства. Микола Васильович, будь ласка, розкажіть е, про, коротенько про вашу технологію, можемо трошки зачепити і осіні, і перейдемо потихеньку до весни, розкажете ті, от, скажімо так, ізюмінки, ті родзинки, з якими ви безпосередньо працюєте в весняний період.
Так, ну, почнемо з того, що ми знаходимося на демопосівах, на інвігорах фірми BASF. Вигляд, як на мене, дуже гарний. От, в господарстві у нас посіяно дві тисячі двісті п'ятдесят гектарів озимого ріпаку. Ну, це фактично четверта частина всіх площ. Ось. І, ну, звичайно, хотілося, щоб було краще. От цього року весна у нас дуже щепетільна по-російськи, скажімо так, що йдуть опади, і ми мали обробити цей ріпак, мабуть, два тижні назад, але до цієї пори ми ще не можемо війти в поле, хоча плануємо на завтра обробляти. Так, що можна сказати про технологію вирощування? Якщо брати осінній час, після посіву використали ґрунтові гербіциди, потім боролися з падалицею озимої пшениці і морфрегулятор використовували один раз, це використали Карамба Турбо в кількості сімсот-сімсот п'ятдесят грам. Ну і, звичайно, боротьба з шкідниками. І внесли літру вуксалбор. Значить, весняний період робили інсектицидний обробіток на даний час, і завтра на це поле знову заходимо з обробітком, де будемо використовувати Архітект в кількості нуль цілих вісім десятих літра, ну і грамініцид, інсектицид, стимулятори росту і бор. От,
Як давно ви використовуєте Архітект? От почали, що, що вас спонукало?
ну,
Бо він ніби більш такий продукт, більш поширений, більш відомий, використовують його фермери на соняшнику. Це ви самі дійшли, чи це, як то кажуть, і компанія BASF вас спонукала до цього, менеджер, зокрема, з вами працює Томич Микола.
Ну, звичайно, і представники, будемо говорити так, що приїжджають, розказують, на семінари їздимо. Тут, звичайно, питань в цьому немає. Ми в минулому році попробували використовувати Архітект на площі триста гектарів, а на цей рік у нас всі площі повністю сто відсотків будуть оброблені архітектом. А далі по технологічній карті в плані це використання нуль цілих п'ять десятих літра піктора, і в кінці цвітіння буде використано альтерно нуль цілих п'ять десятих літра.
А, тобто у вас передбачено подвійний захист в період цвітіння.
Так, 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 так. Ну, виходячи з цього року, виходячи з стану ріпаку, можемо сказати так, що, ну, дасть Бог, на п'ятдесят може вийдемо на круг. То тут питання не стоїть тому, чи давати, чи ні. Ми мусимо зберегти врожай.
Тобто мета у вас амбіційна.
Ну, звичайно, а хто не хоче стати генералом?
Ну так, так. Але повертаючись до архітекту, все ж таки, які ви переваги от для себе зрозуміли, відмітили, що, що дійсно стало тим кращим показником, те краще, що ви для себе визначили?
Ну, мабуть, мабуть, от в даний час, хоча я ж говорив, що треба було, можливо, раніше внести, от фаза вже трошки проходить, що це, ну, на бічні пагони, на гілкування, це, як той казав, саме то. Морфрегуляція ідеальна. Тут, мабуть, жодним препаратом не, не зрівняєш. Ну і, і, ну, звичайно, і боротьба з хворобами.
Вам сподобався рівень
Звичайно, звичайно. Тут, тут питань ніяких немає.
фізіологічний стан рослини, захист, гілки?
Ми через то, якби щось не подобалось, ми би, може би, брали ще якісь інші препарати, а так, всі площі повністю мають бути оброблені архітектором.
Це добра новина. Тож я пропоную відвідати безпосередньо оприскувач і його, подивимося його роботу.
Будь ласка. Що це вже треба було б зробити давно, але як погода не дозволяє.
Що, Микола Васильович, приїхали ми на поле, так?
Да.
Розкажи, що у нас тут відбувається, будь ласка.
Ну, можна сказати так, приїхали на війну. На даному полі посіяний гібрид Інвігор одинадцять вісімдесят вісім. Проводимо обробіток комплексний з використанням архітекта. Ну, як бачите, Погода дуже погана, болото, але у фазах розвитку вже давно цю процедуру треба було провести, але погодні умови не дозволяють. Так що ми не обробляємо, а мучимо, а інакшого варіанту немає. От як бачите, як оприскувачі йдуть. Отака обстановка. Я дякую вам.
Дякую ще, Микола Васильович. До зустрічі. Ну що ж, друзі, підводимо певні підсумки нашої зустрічі з Миколою Васильовичем Тімошем. Подякували йому та господарству, яке поділилось безпосередньо своїм досвідом, досвідом використання фунгіциду «Архітект» в посівах ріпаку. Архітект, ви добре знаєте всі, дуже багато господарств вже його використовують в посівах соняшнику. Однак все більше і більше господарств починають пробувати та використовувати його в посівах ріпаку. Які ж переваги використання «Архітект» ви можете отримати? Найперше, що варто зазначити, що цей продукт комбінований, складається з двох складових. Одна із них спеціалізовано морф-, морфорегулятор, інша ж чистий фунгіцид, який відноситься, відноситься до групи стробілуринів. Щодо морфорегуляторної складової, то це проексадіон кальцію та мепікват хлорид. Що ж до фунгіциду, то це піраклостробін. Саме комбінація обох складових чи трьох складових, як це правильно сказати, дозволяє отримати максимальні ефекти, саме ті ефекти, на які ви сподіваєтесь. Якщо ми говоримо про архітект, говоримо про ріпак, то однозначно говоримо про те, що багато з вас турбується і намагались отримати на ринку. І можу впевнено сказати, господарства, ви це маєте, так що беріть, використовуйте. І саме цим продуктом є архітект. Архітект, якщо ми хочемо сказати про таке поняття, як про лагідну морфорегуляцію, це про архітект. Зараз дуже тяжко зайти і щось спрацювати в полі. Ріпак вже досяг фази понад п'ятдесят, впевнено про це кажу. Уже фаза бутонізації, на окремих рослинах можна спостерігати фазу вже навіть і середини фази бутонізації, тобто бі бі сі ейч п'ятдесят п'ять. В окремих випадках можна вже спостерігати навіть і пожовтіння бутона. І тим більше, якщо згадати про те, що Україна наша велика і зон вирощування ріпаку також багато, то на півдні, напевно, ось-ось ріпак і зацвіте. Поки повідомлень про це не було, але вже розмови про це йдуть. Багато також задаються питанням, чи варто робити морфорегуляцію, чи не є вона шкідливою. Тож запевняю вас, що морфорегуляцію можна безпечно проводити до початку самого періоду цвітіння. Тим більше продукти є споріднені. Давайте розглянемо, до прикладу, той самий продукт Альтерно, який ми використовуємо і як фунгіцид-морфорегулятор, так само ми використовуємо як чистий фунгіцид, спеціалізований для боротьби як з альтернарією, і в деякій мірі навіть склеротинією в посівах ріпаку. Тому не варто цього боятися, впевнено використовуйте. Ну і ще раз кажу, для тих, хто все ж таки має певний острах, е, наголошую, що з архітектом ви отримаєте ефективну і безпечну морфорегуляцію. Страху втратити і пошкодити ваші квітконоси взагалі немає. Що стосується фази, не фаза, термінів використання, звичайно, температура е, має значення. Однак зазначу, що складові, які містяться в архітекті, е, здатні працювати вже від п'яти-шести градусів тепла. Звичайно, я не закликаю вас починати роботу за таких температур. Не варто, дійсно не варто. Однак самі складові, самі діючі речовини, що прогексадіон, що мепікват хлорид як морфорегулятори здатні починати роботу саме від такої температури. Більш ефективно працюють вже від вісімдесяти градусів тепла. Що стосується е, про піраклостробіна як фунгіцидної складової, то він також це продукт, який працює у нас локально, системно, трансламінарно, тобто він не має системності повної, тобто він не рухається по судинах, він не має акропетального направленої дії, він проникає з однієї частини тканини на іншу, тому немає остраху в цьому. І він менш залежний від температури, ніж системні продукти, тому майте це на увазі. Як би там не було, яка б температура помірною не була, ріпак розвивається досить інтенсивно. Він уже досягнув сімдесяти сантиметрів, напевно, в окремих випадках десь трошки менше, десь більше, але от він вже десь сімдесят сантиметрів точно має. Що стосується домінантності і покращення галудження верхньої частини, також ви отримаєте цей бенефіт, отримаєте певний бонус від використання продуктів. До того ж, ви зменшите домінантність центрального стебла, покращите розвиток бічних пагонів. Якщо навіть не нижньої частини, то, зокрема, верхньої частини вони будуть більш інтенсивно розвиватися. До того ж, покращиться розвиток е, саме пагонів, е, бічних пагонів другого порядку, тобто які формуються вже на гілках бічних. Чому варто зробити зараз захист? Зараз в посівах ріпаку ми можемо знаходити е, такі хвороби, як фомоз, е, сіра гниль, е, той же самий циліндроспоріоз набуває поширення. І використання, зокрема, таких продуктів, як Альтерно чи Архітект, здатні стримати розвиток цієї хвороби.
Тому не варто, як то кажуть, зневажати ці хвороби, а все ж таки зменшити тиск цих хвороб, зменшити поширення цих хвороб і таким самим, і таким чином забезпечити потенціал, майбутній потенціал свого урожаю якнайкраще. Також на рослинах ріпаку зараз через інтенсивний їх ріст, через перепади температур, в день ми можемо спостерігати температуру на рівні десь там між десять тринадцять градусів тепла, вночі вона опускається навіть до чотирьох. Велике перенасичення вологою рослин спричиняє отримання досить значних тріщин, особливо в нижній частині стебла. З однієї сторони, варто було б їх захистити, тому що ці тріщини, вони являються тими дверима, в які можуть входити ті самі хвороби. Однак також варто розуміти, що проникнути аж в такий нижній шар такого масивного стеблистою, такої масивної вегетативної маси ріпаку, як він на сьогоднішній день сформував, напевно, важко. І взагалі досить складно пробити, необхідно збільшити кількість виливу цієї води. А враховуючи те, що об'єми робіт будуть суттєво пришвидшені, багато хто ще не виконав навіть посівну кампанію таких культур, як соняшник, а для господарств більш великих, таких як там агрохолдинги, то для них взагалі це критично. Інтенсифікація пришвидшення польових робіт, тому збільшення виливу води взагалі, ну, воно є критичним і ніхто цього робити не буде. Плануючи свої заходи, обов'язково додавайте до обраного ваш, вами морфорегулятора інсектицид. В такий період ви можете вже використовувати, сміло використовувати інсектициди, які у складі мають як і хлорнеонікотиноїди або ж е, піретроїди. Е, обов'язково ми повинні знищити цих шкідників. Обов'язково додавайте до такої бакової суміші бор. Тому комбінуйте і будьте ефективними в своїх заходах. Я з задоволенням дякую вам і до побачення, до нових зустрічей.
B A S F. We create chemistry.